Дуже мені матч, в принципі, сподобався, самоотдача була в хлопців. Видно, да, що у нас трошки не вистачає майстерності. Якби. Ну, це все, якби каже, приходить з опитом. Ми перший раз граємо, бачите, з таким складом, скажімо так, граємо в такому хорошому турнірі. Видно, що Шарм сильніше був. Закономірно, я вважаю, він виграв закономірно. Ну, ми боролися, я вважаю, нас просто не хватило реалізації, чесно кажучи, нам сьогодні. Трошки було б десь точніше, забив в першому таймі там де той шестиметровий 1-1 і ще може б. А так ми не забили, а вони штрафний удар не обов'язковий забили. Бачите, ну, майстерність.
Які настанови від тренера були, ось чи виконали їх, ну, попри те, що програли?
Майстерність. Ні, ну намагались грати, не боятися суперника, ми, я вважаю, не боялись. Просто десь щось, десь якісь гравці нас, бачите, випадають все время, ну так всі так весь час хтось випадає. Ну, самоотдача була саме головне. Пройде, нічого страшного, такими матчами, як Цетус, Шарм, Альтаїр, я думаю, що ми, ну, будемо намагатися з Валюком, я думаю, що хоча б буде настрой, все одно буде виграти проти любих команд. І проти Шарма теж був сьогодні настрой тільки на перемогу.